Салют, вікінги. День сьомий, якщо я не помиляюсь. Сказати чесно, нічого не хочу. Щось такий етап в житті. Готуюсь до такого, що якщо мені повезе, якщо все буде так, як я хочу, буде важко. Буде важко, буде багато чого нового. Но якщо мені не повезе і не вийде так, як я хочу, то буде ще хуже. Дуже. Максимально. Мабуть, і закінчиться мій етап в Ютубі, в Інсті, в житті. Тому ось так. День восьмий, сьомий. Сьогодні бажання взагалі не було, я не читав, не вчився. У мене зараз фокус тільки ось на це. Тому ось так. Сьогодні я максимальний тюбік. Знаєте, нічого не хочу. Якась така апатія. Тому ось так. Та все, що я знімаю, закину це та й готово.